Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео таке тут. Приніс вчора один клієнт косу, каже: блін, не можемо завести, хоч ти стрельне. Ми, каже, вже і карбюратор поміняли, і фільтра, і шлангочки, все нове. Каже, не, не заводиться, хоч, ну що ти і не роби. Компресію заміряли, ну, скажімо так, без масляної пленки малувато, там п'ятерочка всього-навсього. З масличком вісім очков показує. Ну, я так покрутив, чую, десь щось посвистує, кажу, добре, чоловіче, залишай, будемо дивитись. Чесно кажучи, грішив, що свищ десь отут між блоком і циліндром, що просікло прокладку. Ні, все набагато простіше. Дивіться, хто замітив помилку. В общем, я не знаю, хто тут лазив, але ізоляційна теплова проставка стоїть наоборот. Оце ось отвір, відкіля береться розрядження, і ось отвір на карбюраторі, щоб качав мембранний насос, щоб качав паливо. А він не качає, бо ця штука стоїть не тією стороною. Тому завжди звертайте увагу і не повторяйте отаких помилок, бо завести ви її з роду віку не заведете. Бо паливо не буде потрапляти в циліндропоршньову групу. От якось так. Зараз спробуємо все це діло поміняти, вернути взад, як то кажуть, і спробуємо запустити. Так, все зібрав, штангу накинув. Ну, як показує практика, ключ на старт, прицел сто двадцять. Що ти, чоловіче? Шепче! Очі дівочі. Тому, тому, як завжди, дивимось, що ми ставимо, як ми ставимо і куди ми ставимо. До речі, я оцю піпку поміняв по одній простій причині. Бачите, ось виглядають втулки. Одна і ось друга. А должно бути, бачите, вони всередині. Тут їх витягли. Це ж треба було так тягти карбюратор до всеру, щоб витягти оці втулки. От на оці речі завжди звертайте увагу, це вже йде під заміну, бо далі вкручуєш гвинт, він впирається в дно і втулка вилазить. Карбюратор не держиться, від вібрації відпадає. Ще раз наголошую, звертаємо увагу, дивимося, як все стояло. Хто не, не, не знає, не може запам'ятати, фотографуйте, замальовуйте, записуйте, і буде вам щастя. Тому на цій ноті завершуємо, робимо так і далі буде.